Їду і видивляюсь. О, а є Дніпропетровська, О, С А Житомир. Повертались з чоловіком з відпустки, їхали машиною і, знаєте, е, зачепились за номери е, різних машин. І зрозуміло, що не всі області знаємо, як кодується оцей е, номерний знак. Загрузила я з інтернету табличку, і ми почали собі виробляти якісь, знаєте, систему запам'ятовування ось цих знаків. Ну, перші літери у нас три, A B C за алфавітом, а далі області всі стоять за алфавітом. І е, ми якимось чином цю другу е, літеру намагались прив'язати до назви області, щоб запам'ятати. Що вам хочу сказати? Всі області стоять за алфавітом. Чомусь з'ясувалося, що Чернігівська стоїть е, вище е, раніше за е, Чернівецьку. Хоча за правилами алфавіту вона має Чернівецька стояти вище. Харківська область взагалі насрала на весь цей алфавіт. От, то ми чіпляли за цю другу літеру, зробили собі якусь систему. А Р Запорізька, В Х Хмельницька. Ну, тобто намагались якимось чином зачепитись. Не зрозуміли, яким чином зачепитись за літеру Т, а вона є і А Т, і В Т. То ми просто запам'ятали, що там Івано-Франківська, а там Хмельницька, а там Херсонська. Система недосконала, В Е Миколаївська. <laughs> Ну, менше з тим, на трієчку вивчили. Сьогодні я вже їду на роботу, на зйомки. Ви ж розумієте, що я роблю, да? За кермом? Їду і видивляюсь. О, А Є Дніпропетровська, О, С А Житомир, А О Закарпатська їде. І оце просто жесть. Тож, якщо ви знаєте якісь тонкощі, за якими оце присвоювали В О, В О, Тернопільська. Тож, якщо ви знаєте якісь секретики, за якими е, присваювали ось ці е, номери областям, поділіться в коментарях. Бо я член гурту, хочу все знати.